Всіх вітаю на каналі Катерина Солонар. До нас сьогодні долучається професійний таролог ЛанаАлександрова. Вітаю вас, пані Лана.
Вітаю вас, Катерина, і вашу чудову публіку, ваших глядачів.
Ми пишемо це інтерв'ю 1 серпня, це останній, якби вже пішов у нас місяць літа 2023. І скажіть, будь ласка, пані Лано, яким буде цей от останній місяць літа 2023 року, серпень?
Давайте ми трошки конкретизуємо. Для кого?
Для України, для фронту, для кордонів наших.
Для України. І дивіться, того, що Україна – це трошки, ну, загал, да, там всі. Фронт – це у нас друга, ну, тобто більше конкретизовано. Отже, давайте подивимося, яким буде для наших ЗСУ, тероборони, для наших, так сказати, бойових котиків серпень. Так, піде? Піде.
Так.
Що воно буде? Що вони будуть робити? Ой, ну, перші карти кажуть, що вони там, скажімо так, в якихось, не то що ілюзіях, в цих полях, наче як то одинокі. Карта одиночества, да, оце така карта, отшельник. Це коли людина така, знаєте, ну, покинута всіми. Тобто вони не відчувають підтримку населення. Волонтери, да, але населення. Вони не відчувають якусь підтримку, вони наче тако кинуті на призволяще. Трошки, от ось, бачите, це називається у нас паж пентаклей. Тобто паж – це чуть-чуть, це трошечки дано ресурсу, тобто зброї, снарядів якихось. І люди не знають, чим боротися, чим. Тобто, коли нарешті, ось карта Всесвіту, коли нарешті і дадуть, чим працювати. Тобто, скажімо так, серпень для наших вояків, поки що я викладу не одну карту, бо серпень великий. Дивіться, буде багато поранених, буде багато силового воздействия, вони будуть чекати якихось іще більш такої зброї, ну, гарної, щоб можна піти в наступ добре, щоб можна було... Це все ожидання, карта ілюзій, це все вони чекають, все ніяк не можна дочекатися. Але ось одна із якась із країн багато балакало, балакало, мало робило, називається. Я не бачу вообще движення особо по фронту. От немає, не, як той казав, не туди, не сюди. Є якісь вогневі, тобто вони стріляють, на них стріляють, і ще що. І є Якісь пару населених пунктів вони трошки відступлять. Це буде вимушена тактика, це буде тактика, щоб зберегти людей. Щось те, що... Я думаю, що це може стосується Бахмута. Бо я колись дивилась на цей Бахмут, і там було так. Туди, сюди, туди, сюди. Він та останеться нашим, українським, але от це хождення, вождення дуже довго. Значить, я ще не бачу ніяких там прям перемог. От, я бачу дуже багато поранення, я дуже багато смерті бачу, я бачу обстріли, я бачу, знаєте, яку? Трошки як зневіреність наших вояків. І зневіреність, їм треба підтримка наша, людей, ось їх, що ми тут остались, ті, що за кордоном виїхали, їхні там, ну, дружини, матері, там всі, да, тут. Мирне населення, от вони його не відчувають. І це, ну, падає бойовий дух. Ось так от. Тому не перемог, поки нема. Поки нема, поки ми в цьому такому положенні. І ще що, це карта недовольства. Четверка кубків – це завжди люди незадоволені. Чим незадоволені? Погане забезпечення зброєю, погана підтримка бойового духу, погана якісь, наприклад, наші захисти, наші молитви простими. Оце все воно трошки наших хлопців втомлює. І ще що, і, ну, багато-багато все-таки. Хочеш, не хочеш, але багато у нас хлопців поранених, багато, багато загиблих.
Щодо зброї хотіла запитати, чи буде більше зброї від партнерів в кінці цього місяця, в кінці серпня? От так, щоб було з чим дійсно йти в такий вже конкретний контрнаступ.
Багато балачок, мало діла. Бачите, незадоволена людина. Тобто вони щось таке пропонують, знаєте, або воно старе, або воно, типу, пропонують, ну тільки туди не стріляйте, або воно таке, знаєте, що ти не можеш тільки на розстоянні там якогось 50 метрів стріляти, а нам треба далекобійна зброя. От. І ще що, карта мага і карта дурака говорить про те, що у нас хлопці хороші, у нас хлопці розумні, вони можуть воювати, дайте їм чим вони, ми вже цю війну б закінчили вже, якби у нас це було. Але надурили. Карта дурака говорить про те, що, і ще що, і надурили хто? Хтось з цієї компанії, тобто сім'я, яка нас підтримує, скажімо, будемо так говорити, тобто країни, які нас підтримують, хтось клеє дурня. Якась із країн ось взагалі пішла, вийшла з цього ну, договору, скажімо так. Тому пусті балаканина. Ми, знаєте, як ото, ми вас віримо, денег нет, но ви держитесь. Оце як отой Путін дурак казав, да? Так оце і от это вот все. Карта нам важко, нема, я не бачу, я не бачу. Ось о, дівчинка роздає цвіточки. Цвіточки ці запихнуть, ото знаєте, тобто вони щось дають якусь, Ну ні о чому. Немає потужної зброї. До кінця, ось я шукаю, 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 шукаю. Нема, нема, нема. Дивіться, карта обмана, карта люди не знають що. Ні. Таке враження, що там ідуть якісь, знаєте, якісь чи торги там деяких країн, чи вони бояться щось потеряти, там, наприклад, оцього, ну, оцієї Росії, чи що. І що вони такі, знаєте, якісь, ну, не щирі.
А як тоді поставити питання правильно? От знаю, що карти Таро не люблять питання коли, але все ж таки, як тоді ми правильно запитаємо, щоб дізнатися, коли вони будуть вже наші партнери оці щирими, і все-таки дійсно буде справжня допомога, яка по-справжньому допоможе нам?
Давайте ми, я поняла, ми спитаємо, який це буде знак, тому що время не, тобто як час у Таро не показує, бо час у всесвіті і час наш людський, вони геть не сходяться. Тут немає, це різні, ну, поняття, це все одно, що ми будемо продовжительність життя міряти кота і людини. Ну, тобто, примерно так от. Немає там такого, трошки наче. Але ми можемо спитати, після яких подій, тобто щось має статися, якийсь має бути знак якийсь. О, а може взагалі не буде знаку, може вони хочуть, щоб ця війна у нас була, я не знаю, десятиріччя, як воно в Ізраїлі, да, там 20 років вони воюють, от, і тим не менше захищаються і все. Так, який буде знак? А ну, зараз в мене ще одні карти є такі, я такі круті карти купила, ось з Арестовичем. <laughs> І я на них зараз подивлюсь. Такі типа воєнні. Так, який знак, що, коли дадуть нам добру зброю? Ех, перша карта пуста випала, нема рішення, нема рішення. І карта, ось така карта центр, це говориться там, і у них, як оце кажуть, як москалі кажуть, центр прийняття рішень, тобто у них ще немає остаточного рішення. А знаєте чого? Ось дивіться, які карти, вони такі класні, незламність Зеленський тут у нас, і полон. Тобто перша карта пуста і говорить про те, що вони не можуть прийняти по нам рішення, бо Зеленський поламав всі їх плани. Вони думали, що він втече, і там якось щось туди-сюди, а він все їм переграв. І виходить, вони тепер як в полоні, вони не знають, що робити. Блін, а як це? Україна переможе Росію, і Росія буде капітуляція. Як це? А що ж далі буде? Ага, за нефть, а там ще щось таке. І от вони приймають рішення. Але, ось вони, дивіться, я просто буду показувати, щоб люди бачили це нові карти, вони самі побачать. Розвідка, тобто вони проводять розвідку, світова підтримка, бачите, написано, вона проводить розвідку і починає маніпулювати. Тобто вони знають, що відбувається, вони це все бачать, але вони ж хочуть, як ота, вибачте, понімаєте?
І ось карта перемоги для них дуже погана звістка. Тобто ми не повинні перемогти. Ми повинні сісти, можливо, за якийсь стіл перемовин, да? І вони шукають якийсь ключ, якийсь вихід. Вони намагаються посадити, притом це не всі, я не скажу, що всі, тут же ж в мене немає країн. От, вони намагаються нас посадити за стіл перемовин, щоб ми якось урегулювали, тобто, щоб Росія не, ну, скажімо так, не облажалася. Давайте ще подивимося, яке событие, що має произойти, що має бути, що має бути. Ви знаєте ж, дуже довго вони будуть чекати і дивитися, що далі буде. Вони взагалі удивляються, як це ми тою зброєю, що вони дали, а ми ще скільки ось тянемо цю війну, ще відбиваємо, тут ось вони такі, як это, а не так от. От карта ожидання, оце карта очікування, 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 розговори якісь, от, якісь іще. І три країни, ні, вони відійдуть, не будуть нам давати той зброї. Єдине, що три країни взагалі відмовляться, а от якась одна країна, вона дуже важна, вона нас любить, вона нам покровительствує, скажімо так, да? Вони дадуть. От що це за імператор, я не знаю. Ну от після того, як якісь іще країни вийдуть з цього договору, після того, як от это все непонятні ожидання, тяганина, ось ми тут потихеньку трошки нам дали зброї, ми почали перемагати, вони трошки уступилися, от такими моментами. Колись я дивилася, що має бути ще катастрофа, але сьогодні я її не бачу, цієї катастрофи ще, тому що, можливо, це була катастрофа Каховської ГЕС, можливо, і ще що. І саме цікаве то, що їм самим уже важко, що наші там біженці, вже вони їм трошки муляють, вже вони їм трошки мішають. От, я думаю, що це буде ближче, от більш такий результат буде ближче туди вже наступного року. Чого? Того, що от вони дадуть нам трошки зброї, а ми таки побіжали і освободили половину Херсонщини ще, понимаєте? А вони бояться, і ще й бомбили там трошечки где-то, ну, не, ну, ви поняли, где, короче, где-то. Вот. А їм это где-то трогать же, ну, вони кажуть, а как ви? І от, получается, і ще. І там ще є такий момент один маленький, там буде сміна власті у Росії, і після цього все почне трошки по-другому. Я вже казала, кажу і ще раз буду казати це, і не того, що я це хочу, просто це бачу я спілкуюся, от в мене мама добре гада на картах, да, вона стара людина, і ми колись з нею розмовляли, і вона казала, я перевіряла, ну не буде такої перемоги, як ми хочемо, як ото, мол, як колись там Німеччина підписала капітуляцію. Ну не підпише Москва цю капітуляцію, буде все-таки, буде якась іти, все одно сядемо за стол переговорів, але буде виконана більша частина наших умов, отак от скажу. Ну, так як.
Тепер у мене таке от ще питаннячко щодо серпня.
Угу.
Чи бачите, пані Лано, ви якусь цікаву ситуацію в Чорному морі в серпні?
Чорне море. А що там на Чорному морі? Плавають російські кораблі, турецькі кораблі, да? Ну там всі ще якісь, да? Це у нас А, румунські, ага, хорошо, давайте.
Румунські кораблі, болгарські кораблі.
Ага, що в серпні в Чорному морі буде? Ну, дивіться, закінчиться якесь противостояние, яке наганяє на нас страх. Я думаю, що це буде, скоріш за все, я не знаю, хто цей імператор, але він, знаєте, як би сказати, вводить туди якусь кількість, ну, зброї, озброєння. Тобто якась країна вводить туди кількість бойових кораблів. От. І це покладе кінець нахабству російських кораблів. Тобто вони трошки будуть, скажімо так, в неведении. А що робить, а що робить? Так, а що, а чого це таке, що це буде? Далі, далі, далі. Да, будуть іще, що таке враження, що якісь країни повиводять оці кораблі щось захищати свої якісь чи кордони, поняли, свою територію захищати. Тобто в Чорному морі, знаєте, як ото колись було якийсь мультик, що раз такий з усіх країн, тжн, оружие, так, і настрапалилася, да, на якусь одну ситуацію. Це примерно отут буде. Буде багато з різних, і всі будуть боятися, зараз покажу. Дуже багато буде зброї, кораблів, всього, всі будуть, а це карта страху, а це карта вогню. Тобто всі будуть боятися, щоб оцієї спички не зажглася, иначе вона приведе до розв'язування конфлікту вже на більш такому іншому рівні, в такому плані. Так, що тут ще буде хороше? Будуть провокації, буде якась брехня. От, і ще, і якась брехня, дуже така нова брехня з одної із країн. Тобто хтось буде, коротше, там буде движення в Чорному морі, але таке, знаєте, оці маневри будуть, я не бачу поки ще бойових дій там, от таких між ними. Но всі будуть, і одна із країн буде робити провокацію якусь. От, і буде щось намагатися, ну, клеїти дурня. Ага, о, а це вже буде не в серпні, бо вже на серпень, от у мене 4 этих, А уже десь вересень начнеться якась, ось аж дві карти башти, руйнування. Тобто почнеться обстріл, притом виведуться якісь бойові кораблі і почнеться якісь морські бої. Хто-то кого-то буде при тому, при всьому, прямо обстрілювати буде. І це не ми. Я думаю, і ще що, і обстрілу будуть спершу покладатися кораблі. Якщо ми зерно ще будемо переправляти, таке враження, що це, тому що це кораблі, які, ну, работають, робочі якісь, да, судна. І виходить, що по ним будуть стріляти, а хтось буде, ну, как би відбивати. В общем, десь вересень, це не серпень, на серпень ні. В вересні почнеться там цікавеньке діло, розгорнеться. Хтось кого-то подоб'є.
Що задумав Лукашенко?
По отношению до кого?
Відносно себе, відносно своєї країни, відносно України, відносно Росії. Взагалі, от які у нього плани, от що в його голові зараз відбувається?
До Лукашенка. А що у Лукашенка? Ось він чувствує, що дружба з Росією закончилась. Ось. Він сидить одинокий. І ще що? А Лукашенко сам по собі, він, от бачите, в нього мало, мало зброї, мало грошей, мало підтримки, ну, у нього ресурсу мало. Тобто він, скажу так, він без Росії ноль без палички. Ось, о, дружба закончилась, все, потерялась, потеря дружби, нема дружби. От, і він, що ви думаєте, він поїде до Путіна, включить дурака, має поїхати, ось, о, поїхав з любов'ю, да? От, позичив у собаки очі і каже: "Я сейчас вам покажу. Ці вагнеровцы сами зашли и копают у меня картошку, бульбу. Что же я могу сделать?" Ну, примерно якось. Це прям вообще, як ото, наче дурачочок якийсь. І буде, оце в нього на території, в нього це оці вагнеровці, він їх боїться. Він їх боїться, він ними недоволен. І вони будуть довго в нього. І йому сказав хтось йому сказав: "Тримай їх там, вони там в тебе зараз можуть бути". І він хоч і недоволен, но мусить. Далі, що він задумав? Та нічого, він там буде, ага, ось що, єсть. Поки що буде ждати, що йому зверху скажуть, сам він по собі, він, ну, він ніхто і зовут його никак, хай він там не виділиться. За ним стоять хороші дяді, от, у цих дядій хороші тугі кошельки і дуже багато зброї і всього. Якщо треба, кілер швидко його прибере, якщо він там щось муркне не те, що треба. От ось він очень професіонально підлізе опять до цього, так сказати, Росії, і йому скажуть: "Не дергайся, дядя", ось, о, Лукашенку скажуть, ось, о, бачите, він хотів би десь уже щось начати, то йому скажуть: "Не дергайся, ми тобі скажемо коли". І він, як мала дитина, поняв, що не скажете. Його задумки, особисто його вообще ни о чому. Він пешка в руках великих ігроків.
Нічого такого. От, буде сидіти недовольний і будуть ним ось по дьяволу маніпулювати, і ще що. І таку ахінею буде нести. Таку ахінею. От ось три карти. Це карта, я не знаю, що казати, але щось казати треба. Це карта, знаєте, як ото людина нап'ється і щось меле, да? А це карта, яка ото щось говорить, і то щось таке, оце абр, бр, тігр, житіє моє, а то Іван Васильович каже, яке житіє твоє, собака? Ти ж, каже, нічого не кажеш. Так оце про Лукашенка. Це його бир-мир, ну, ні о чому, немає тут в нього мислі ніяких.
Щодо Путіна. Чи зацікавлений Путін зараз у переговорах з Україною?
Аж другі карти візьму. Раз пошла така пляска. Чи зацікавлений Путін хоче він переговорів з Україною? Так, розглянемо. А ну-ка. Чи хоче Путін переговорів з Україною? Да, дивіться, да, він жде, він хоче, він готов, йому скажи, що а давайте будемо говорити, да. Но він не знає, як це робити. Почему? І ще що, він не знає, карта незнання, це не тільки карта Луна, це не тільки карта страху. О, це ще карта, коли чоловік не знає, куди йти, що робити. Ну, а по цій карті смерті все понятно. Тобто йому сказали, Зеленський сказав ясно, переговори тільки на моїх условиях, да, що я хочу. Він не знає, ну він хоче, він зацікавлений, в нього є ідея. І ще що. І він, ось, є ще якась, чи то країна, чи то якась, ну хто там, група якась людей, з ким вони там в себе в вузькому кругу, вони це все обсуждають. І йому кажуть, що їдь, давай щось десь іще рішай, якісь телодвиження в мире роби, проявляйся, тому що ти теряєш рейтинг, тобто ти нам уже становишся нецікавий. І на сьогоднішній день він лихий, тому що він, ось о, карта отшельника теж, він один остався, він зробив много неправильних, ну, путей, ошибок, я би так сказала, не то, що ошибок. От, він наобіцяв всього бла-бла-бла, як ото, хто там ото балакає, ото мілі Ємеля моя неделя. Ось, о, чи зацікавлений Путін? Дивіться, опять вопрос, да? Здрасте. Я вам принес подарки, а йому двері не відкрили, кажуть, іди нафіг. То поэтому, ні-ні-ні, він ще буде вимагати, після цього намагатися буде або обстріл, або буде якась така, знаєте, от атака, подлость, щось буде питатися нам пакостить, як ота криса за угла буде пакостить. От. Ну, маніпулювати туди-сюди, він зацікавлений, він хоче, але він зараз бачить, що ніхто до нього не йде. У нас одна умова – забери свої війська І отдай нам наші землі, там потім будемо балакати. А він не може цього зробити, бо він цим дядям теж пообіцяв, що дяді, готовте кошельки, будете вже там в Україні добивати всякое все, вивозить. А ні, не вийшло.
Щодо пакостей Путіна хотіла запитати по загрозах. От глядачі написали подивитися неокуповану частину Донецької області, щоб ми подивилися, чи може там щось бути таке, от, ну, типу, от як Кривий Ріг, те, що ми бачили. Давайте, може, Краматорськ та Слов'янськ подивимося, от по черзі.
Як справи у Краматорська будуть? Що там їм буде цим людям?
На серпень.
А в них що там, води нема? Давайте на серпень. Щось там з водою якась проблема буде. Хай понабирають водички собі. Так, на серпень. Краматорськ на серпень. Краматорськ. Щось у них якась з водою буде проблема. І ще що? А на них буде летіти зброя. На них буде снаряди летіти. Вот. І там буде, ну, там, де можуть бути наші захисники, да, от іменно десь в ото місто, там треба бути дуже обережним. На серпень у них буде ось атаки на них будуть. Ну, от, ну, по цій карті, по якій я завжди дивлюсь, це не ракети, це щось таке, оце, ну, я не розбираюся, да, ну, я знаю, ракети, шахеди і ще те, що стріляє. От я би сказала, що це або шахеди, або те, що стріляє. Отак от, поняли? То не ракети на них витрачають, но обстріли будуть і обстріли сильні будуть. І ще, і ці обстріли будуть приносити пожежі. Люди будуть ховатися, і треба буде чогось, щось з водою постійно проблема якась вона буде, чи то недобра, чи на верхніх етажах її не буде, щось в такому плані. Сказати, що повністю зруйноване місто, я не можу, в мене не випала ні одна карта башні, не одна. Але у них буде так, як вже коли іще попадають, таке враження, що в ті самі міста ціляться, в ті самі міста ось проходить. І, соответственно, буде багато людей поїде, особливо старики, і це, ну, це правильно. Оце правильно. І на якийсь час, можливо, і потрібно було б і це місто, ну, трошки евакуюватися, щоб не піддавати ризику своє життя, скажімо так. Так, і Слов'янськ у нас, так? Слов'янськ, Слов'янськ, Слов'янськ. А ну, підождіть, в мене ще є питання по Краматорську одне. Що будуть робити ворог по Краматорську? Слухайте, буде йти наступ сильний. Вони далеко там од них?
Тому що тут таке враження.
Ну, в Донецькій області вони ж є ж.
Да, я просто имею в виду, що тут такий наступ буде, от, що я хочу сказати, вони або дуже близько підійдуть, да, от, або буде ризик, ну, чуть ли не заходу. Ну, вот так от. Я не можу 100% сказати, бо я дуже вірю в наші ЗСУ, але оця карта, карта неожиданного, такої, знаєте, болезненної розв'язки, вона говорить про те, що людям прийдеться ховатися і багато людей виїдуть. Десь вони будуть дуже-дуже близько. Десь вони дуже близько під те саме. Поэтому, ну, я предупредила, а там люди хай самі дивляться, всі люди ж дорослі, правильно, і я думаю, що вони там краще бачать ситуацію. Так, Слов'янськ у серпні для людей, для міста, для людей, для міста. У них щось з продуктами проблема, от, вони дуже очікують цих обстрілів. У них чи банки позакриваються, чи що, таке враження, що поуїжджають всі, хто має багато грошей, або хто веде крупний бізнес. Прям вообще катастрофа, от именно, я би сказала, гуманітарна. У них легше чуть-чуть Слов'янський чи Краматорський буде на серпень. От, але ось будуть обстріли, будуть обстріли, обстріли будуть, і притом дуже неочікувано. І там, де люди собираються, там, де люди там собираються, де можуть, ну, то есть не тільки житлові, да, а там, от, наприклад, торгові центри, може якісь магазини, чи ще щось таке. Тут менше обстрілів, але все одно небезпека, от бачите, карта вогню, вона говорить про те, що небезпека пожеж, оцих вибухів, вона є. Що будуть робити ворог по відношенню до Краматорська?
Слов'янськ.
Слов'янська, я вибачаюсь. Я вибачаюсь, бачите? Слов'янськ, по відношенню до Слов'янська. Буде намагатися повернути його. Він був окупований, до речі. Тут або якась така ситуація, або повторення ситуації, або ми возвращаємося, називається.
В 2014 році чуть-чуть щось таке було, що він недовго був окупований, саме Слов'янськ.
Щось от таке. Ну, це таке, да, таке враження, що знову будуть працювати над тим, щоб знову його захватити. Прям буде йти велика-велика для цього робота. І ще що, ну у них там же ж є свої, от еті, як вони, що здають, от это, оці всі ДРГшники, чи що воно таке, вони там, вони є. Наступ, я би сказала, є. Є, і теж їм цікаві ці міста, і вони їх будуть теж не дуже, я би сказала. Ну, ситуація буде, знаєте, підійшли, відійшли, отак скажу.
Тобто ситуація то есть, ось карта, ну це в мене король кубків, це завжди наші вояки, і карта перемоги, тобто вони відженуть їх, переможуть, тобто від те саме. Але щось там заміновано всього багато, чи якихось розкидано мін, чи якихось вони стріляють оцим, що воно потім ну, взривається, коли люди йдуть. Ну, щось от така дуже велика небезпека буде. Буде там важкувато ще.
Дуже вам дякую, пані Лано. Глядачів попрошу підписатися на YouTube-канал Лани Александрової, професійного таролога. В описі під цим відео ви його знайдете, так само, як і контакти, і соцмережі, посилання на них пані Лани ви зможете знайти. Будь ласка, ставте вподобайку до цього відео, пишіть коментарі, пишіть ваші запитання. Всім всього найкращого і до побачення.
До побачення всім і всім дякую, хто буде дивитися це відео. І вам дякую, Катерина.